Добрий день, ви на каналі DokTool. Третя частина по шим регулятору. Запаяв діоди, запаяв NPN MOSFET 882, так, мікросхему NE555 впаяв. Так, що тут ще? Резистори на 1 кОм. Тут 9,1 кОм, тут 100 Ом, два кондьора, цей, по-моєму, 2,7, а цей 1 нанофарад. Треба глянути, точно не пам'ятаю. Ну, поки якось так. Роз'ємчики запаяв. Поки не запаяв сам. Єдине, що не запаяв потенціометр, на жаль, в наявності нема потрібного, замовив, так що чекаю, прийде і будемо проводити тести. Ну, поки якось так в мене вийшло. Так що дивіться, начебто непогано. Підписуємося на канал, ставимо лайкосики, вподобаєчки ставимо або дізлайки. Підписуємося на канал, ставимо грьобаний колокольчик, щоб вам приходили нові відео. Всім дякую.